Дорогі друзі, через хвилину розпочнеться чергове засідання Верховного суду України в моєму позові проти президента Зеленського за незаконне підписання незаконних, неконституційних і позасудових санкцій. Чому чергове? І чому сьогодні вже скоро буде е, півроку, точніше п'ять місяців точно, як суд розглядає ці незаконні санкції? Хочу окремо наголосити, що закон відводить суб'єктам владних повноважень, а це є у нас президент України, Кабмін як ініціатори, п'ятнадцять днів для вичерпного надання всіх і будь-яких підстав, які би дозволяли е, суб'єкту владних повноважень застосовувати санкції. Закон чітко наголошує. Я це знаю, бо я є автором цього закону. Ви в законі ніде не знайдете, що можливість застосовувати санкції проти громадянина України. Не проти Порошенка, а проти будь-якого громадянина України, який перебуває на підконтрольній території. Чому? Тому що для громадянина України існує механізм Конституції і конституційного захисту своїх прав і свобод.